2 роки тому за підтримки начальника обласної військової адміністрації Сергія Лисака ми відкрили в нашому місті перший в області центр реабілітації для наших військових. Минулого року ми відкрили центр соціальної підтримки захисників, захисниць та їх сімей на лівобережжі нашого міста. В даний час ми проводимо ремонтні роботи для того, щоб на 1 жовтня, на День захисників та захисниць, відкрити також центр соціальної підтримки для наших героїв на правобережній частині міста в Південному районі. Він також буде включати в себе тренінгову кімнату, спортивний зал, фітотерапію, соляну кімнату. Тут будуть працювати юристи, психологи. Тут також буде обладнана дитяча кімната. Тобто наші воїни зможуть приходити сюди разом зі своїми родинами, спілкуватися разом і отримувати необхідні соціальні послуги.
На об'єкті виконані всі демонтажні роботи, демонтажні як загальнобудівельні, так і інженерні. Ви можете бачити, що прокладені нові електричні мережі, замінюються повністю всі вікна. Передбачено інклюзивні санузли і інклюзивні душові. Відповідно до проекту, тут іде перепланування з укріпленням всіх несучих конструкцій. Для захисників і захисниць це буде місце, де вони зможуть спілкуватись, де вони зможуть відновлюватись і де вони будуть почувати себе як вдома.